Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд двохрівневої квартири в ЖК Country House в селі Гора, що знаходиться шістнадцять кілометрів від міста Києва. Квартира двохрівнева. Перший рівень знаходиться на четвертому поверсі, другий на п'ятому. Загальна площа квартири дев'яносто квадратних метрів, яка складається з чотирьох житлових кімнат. Навпроти будинку знаходяться таунхауси. Починаємо з другого ярусу, це у нас п'ятий поверх, поверх мансарди. У нас маємо такі лоджію. Навпроти нас таунхауси. За будинком зліва у нас магазин, за нашим будинком дитячий майданчик. Перша кімната у нас десять квадратних метрів. Від неї йде маленька, шість квадратних метрів. Так. З лівого боку санвузол п'ять квадратних метрів. Вода виведена, заведена вірніше, і каналізація виведена. Коридор розміром вісім квадратних метрів. І кімната тринадцять квадратних метрів з гарним видом на котеджі. Опалення, заведені батареї з нижнього поверху. Так, йдемо на перший ярус. Спустилися на перший ярус. Так, почнемо з кухні. Кухня у нас тринадцять з половиною квадратних метрів. Встановлений двоконтурний котел на теплу воду та на опалення. Газовий лічильник з видом на котеджі.
Тут у нас санвузол, заведена вода та виведена каналізація. І найбільша кімната у нас сімнадцять з половиною квадратних метрів. Загальна площа квартири дев'яносто квадратних метрів. Чотири кімнати. Ще один балкон. Під будинком стоянка для автомобілів. Дах у нас вкритий металочерепицею. Ось. Вартість квартири ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості рідний край крапка ком крапка юа. Дякую за перегляд, бажаю гарних продажів та безпечних угод. Друзі, із приводу локації, квартира знаходиться шістнадцять кілометрів від метро Бориспільська, чотирнадцять хвилин їзди автомобілем. Дякую за увагу, бажаю гарних продажів.